Що тут замітила в цій країні, також у Германії, що майже під кожним деревцем, під кожним стовпчиком дуже багато завжди розквітає квітів. Ось подивіться тюльпани, які вже красиві розквітли. Це ми сьогодні знову зібралися у кафе і трішки поговорили, пов'язали. І, звичайно ж, посумувала. Згадала життя, те, яким я жила раніше. Тепер, друзі, я вам хочу показати готову роботу, майже готову, над якою я ось декілька днів попрацювала вечорами. І можу я вам сказати, що залишилося мені її робити то зовсім і небагато. І трошки розкажу вам, як я над нею працювала. Ось уже один рукавчик взагалі готовий. Значить, почала я в'язати і знизу даний світ, дану кофтиночку для хлопчика років три, хлопчику зараз два-три роки. Так? І коли я пров'язала резиночку, ось подивіться, ззаді трошки я зробила ніби поглиблену резиночку, так? І я два на два я в'язала. Я відділила планоч, для планочки петельки в мене тут будуть. Я вже петелечки зробила. Петелечки вже зроблені, ось, наприклад. Щоб їх краще було бачити, я планую ще їх трошки зроби, доробити, і ви побачите, як. Потім я підійшла вже до вив'язування горловинки, і я стала Виділивши петельки для рукавів, я стала робити рівномірні убавочки для вирізу горловинки. Потім, коли вже було готово, я за допомогою імітації рукава набрала петелечки, так, і за допомогою імітації рукава зверху донизу пішла рукавчики. Як завжди, я можу в'язати в техніці, яка допомагає мені, скажете назву самі, яка допомагає мені в'язати рукава по колу і навіть уже не потрібно їх ізшивати. Але чому ж цього разу я відступила від свого принципу? Зв'язала рукавчики так, щоб мені обидва разом я в'язала, так? Набрала ось петельки на одному і на другому рукавчику і в'язала я два разом рукавчики. Тепер і я цьому, коли вже у мене було досить для вив'язування рукавчика пров'язано рядів, я зробила два додаткових ряди лицьовою в'язочкою, так? А потім я, не скорочуючи нічого, перейшла до звичайної резиночки два на два. І закрила цю резиночку при допомозі, як ви бачите, який це метод, як ви вигадали? Бачите, як тут рівненько зібрані петелечки, який тут рівненький край получається. Так, мої любі, це зроблено, ні, не голочкою, це зроблено звичайними спицями. Але тут трішки є секрет невеликий. Чому ж так оригінально зроблено закриття петель? Цим секретом я з вами сьогодні поділюся також. Ви зараз побачите, як я пров'язую петлі для того, щоб був рівненький край, рівненьке закриття. Потім я, коли вам розкрию зараз цей секретик, я ще попрацюю над петельками, ви побачите. І що ж це таке в мене вісить?
А це я зробила, щоб зробити обв'язування цієї петелечки крючком. І ця петелечка вже потім може за цю петелечку чи тато, чи мама, чи бабуся повісити цю кофтинку на гачок. Через те, що я знаю, що хлопчиня ходить у дитячий садок, то, можливо, і сам <laughs> навіть спробує справитися з завданням повісити свою кофтинку на гачок. Для цього йому не потрібно буде великих зусиль. Як це я зроблю, я вам покажу також. Я в'яжу на спицях, які зараз стали популярними у дівчаток. Я про ці спиці, щоб не перегружати відео, покажу, які в мене є спиці, і це вже буде в наступному відео. Бачите? Тут і написи на спицях, я вам трошки зупинилась, покажу. А тепер переходимо до того, що я вам покажу, як я закриваю петлі на рукавчику. Ну, от давайте подивимося, як я роблю пров'язування закриття петель. Що я для цього роблю? Перш за все, у нас іде лицьова петля. Я одна петелька, допустимо, це вона на початку ряду стоїть, тут немає значення, якою вона стоїть. Ми перевертаємо в'язання на виворітню сторону і дивимося, першу протяжку ми з цієї петлі не трогаємо, а беремо другу протяжечку і піднімаємо її на спицю. І пров'язуємо дві петельки разом. Пров'язуємо дві петельки разом. Пров'язали дві петельки разом і праву петельку, що справа, перекидаємо на петельку, що знаходиться зліва. Знову дивіться, беремо, перевертаємо на наступну сторону. Це у нас виворітня петля, так? Вже з виворітньою петлею є. Першу протяжечку ми не трогаємо, знаходимо на зворотній стороні другу протяжечку, уводимо спицю під протяжечку, щоб нам було зручно, і надіваємо її на спицю. Дві разом пров'язуємо і праву перекидаємо через ліву петельки. Знову перша, друга протяжечка.
Ми піднімаємо другу протяжечку, так, перетягли, пров'язали дві разом і першу праву петельку перекинули через ліву петельку. У нас виходить, це вже ми так закрили виворітні петлі. У нас далі йде лицьова петелька. Знову першу ми не трогаємо, піднімаємо другу протяжечку, надіваємо на петельку і пров'язуємо дві петельки ми разом, а праву перекидаємо через ліву петелечку і знову таким чином закриваємо ряд. І подивіться, як акуратненько, як зручно у нас виходить таке закриття. При такому закритті у вас ніколи не розтягнеться рукавчик. От моя вам така порада. І, звичайно ж, коли я закрию всі петельки, я зшию рукавчики, зроблю петелечку на зворотній стороні для закріплення світерочка на гачку. І все, всю роботу я вам покажу. Якою ж буде ця робота вже в кінечному результаті. І ось моя робота вже підійшла до кінця. Погляньте, яка вона. Це, щоб на гачок можна було повісити легеньку кофтиночку, коли потрібно. Рукавчика вже зв'язані. Так, також, подивіться, повністю вони зшиті. І шов роблю крючком, гачком, він, цей шов, взагалі непомітний. Подивіться, там, де я зшивала, ось я зшивала, але коли перевертаю на виворітню сторону, шви непомітні. Так, на лицьову, на виворітній, на лицьовій стороні. Ось так виглядає кофтиночка для петельки, для пувичок. Подивіться, отаким чином я оформила.
Петельки. Це тут буде як імітація вгорі. Так, петельки. Тут також рукавчик зшитий, я й покажу і на цій стороні. Подивіться, ось тут зшивала, швів майже на виворітній стороні непомітно. Зшивала я крючком, на лицьовій тим більше нічого не видно. І ось погляньте, підрізи, невеличкі підрізи я також оформляла, робила ось невеличкі підрізи. Невеличкі підрізи. Отак виглядає моя робота. Мені подобається. Завтра приїдуть до нас господарі і заберуть роботу. Тут на столі стоять потрібні мені речі для в'язання, коробочки з наперсточками для в'язання. І якщо комусь цікаво, як я роблю шов крючком, гачком, я вам покажу. Можете написати навіть під відео, кому це цікаво. Я вам дякую, що ви зі мною. Я вам дякую, що ви переглядаєте мої відео. Мені для вас завжди хочеться щось показати цікавого, чимсь вас зацікавить, дати вам натхнення для ваших робіт. Ось пряжа, ще раз я вам покажу, з якої зв'язана ця робота. Ось подивіться, яка ж це пряжа. Суперпрайс, мода für die ganze Familie. Тобто суперпрайс для ниточки для всієї сім'ї можна зв'язати. Für die ganze Familie, для всієї сім'ї. п'ятдесят грам, сто тридцять три метри, сто процентів поліакрил. В'язала я спицями номер три. Спиці ви вже в роботі бачили. Це в мене такий набір спиць є, я про нього вам в наступних відео розкажу, щоб не затримувати вашу увагу. Всього вам найкращого, мої любі. До побачення! З вами була я, Валентина. Квітує багато вже яблуньок, подивіться, який красивий цвіт. Здається, нічого красивішого немає в природі, коли квітують яблуні, вишеньки, порозпускалися.
Ось які красиві квіточки.